З цим заборчиком, вон, там, де люди, бачите, стоять, отам має бути паркан, вон, вон, вон там. Такий самий, як отам і вон там. І з цим заборчиком прям прикол. Бо це рівно те саме, що було з цими, боже, з лавками, вікнами і зі стовпами. Коли не стояли лавки, поки вони не стояли, всі такі: «О, ми ж в вікно випадемо, кошмар». Зробили лавки, народ почав активно врізатись в лавки. Знаєте, скільки людей врізалось в вікна? <laughs> Зі стовпами теж. Там же спочатку взагалі дзеркала були, ми відідрали ці дзеркала. Люди такі: «О, боже, там же дзеркала відідрали», там, де ми з Ілюхою <laughs> пару мільйонів заработали охоплень на цьому відосі. Обшили стовпи, і люди, да, люди зараз активно в них їжджають, безпека, все таке. Як ви думаєте, за весь час, поки стояли стовпи не обшиті, скільки людей в них врізалось? Я, чесно кажу, не бачив жодного і не було жодної скарги. Були скарги тільки про те, що ой, а коли ви обошьєте, бо це небезпечно, але ніхто не врізався. І я розумію, що ви скажете, так це ж ошибка выжившего. Якщо ніхто не врізався, не означає, що ніхто не в'їде. Момент з обережністю. За весь час отам ніхто не випав. Зараз наврочу і завтра вже випадуть. Ні, це прикол з ошибкою выжившего. Ні, вибачте, я переплутав. Це прикол з обережністю. Коли отакі умови, ти такий обережненько, такий, так, вікно не вилетить, стовп не врізати, там вийти. І мозок, ну, якби підсвідомо налаштовує так, що катаємося обережно. Коли є ця штука, я вам обіцяю, як тільки ми її поставимо, її там розламають, як і оту. Це не означає, що ми не будемо цього робити. Я ні в якому разі не виправдовую там те, що ми це не зробили. Були на то причини. Все, зараз все доделаем, все буде хорошо. Просто прикол, ділюсь, що коли є така потенційна загроза, не критична, але вона присутня, і мозок її враховує, обережність виростає кілька разів. Подумайте про це.